Представляємо комунальну техніку на шасі Renault. В даному випадку на всіх трьох зразках використано шасі Renault D18. Перша машина – це самоскид з заднім розвантаженням з загальною масою 18 тонн, ємністю самоскидного кузову 10 метрів кубічних. Ну, також із додаткових опцій, які використані, тентове накриття, яке, до речі, вимагається діючими правилами дорожнього руху. От наголошую, що водій, який рухається транспортним засобом з насипним грузом, повинен подумати про те, щоб його груз не висипався комусь на голову або на кабіну позаду їдучого
Це додатково комплектується або вже є в деяких?
Ну, на замовлення.
На замовлення.
Комплектується на замовлення. Далі транспорт пропонуємо для утримання доріг. В даному випадку таке ж саме шасі D18, обладнане відвалом. Це вже сама нова конструкція з пластиковим покриттям відвалу. Також виконан самоскидний кузов з тристороннім розвантаженням і внутрі поставлене обладнання для розкидання суміші, яке використовується в зимовий період. Для комунальних служб це максимально зручний транспорт, тому що закриває найбільшу потребу в різних транспортах. Тобто, якщо взиму потрібен відвал і піскорозкидач, то він є в наявності. Якщо в іншу пору року потрібен самоскид, а з трьохстороннім розвантаженням він найбільш універсальний, то тут він теж пропонується.
Дякую, далі пройдемо.
Сміттєвоз з заднім завантаженням ємністю 16 кубічних метрів основна ємність для сміття, плюс 2 кубічних метрів загрузочна частина. Виконаний компанією Viva, що базується в місті Кременчузі, має досить давній досвід виготовлення такого роду кузовів. Інші кузови. Раніше її кузови постачалися під торговою маркою «Влів» і ще досі їздять на мазовських шасі В деяких областях можна зустріти. Тому багаторічний досвід експлуатації і довгий термін експлуатації такого роду кузовів краще за все говорить про саму по собі торговельну марку. Основні характеристики я сказав. Комплектується також смарт-системою керування завантаженням. Смарт-система, яка розроблена компанією ВЛІВ і дозволяє керувати повністю в автоматичному режимі або в режимах безпосередньо ручного керування завантаженням контейнерів. Контейнери, що використовуються, всі види, які існують за ISO та DIN. Тобто всі, що використовуються нашими комунальними службами.
Дякую вам.